Поговоримо.
Друзі, сьогодні будемо говорити про те, як налагоджувати здорові стосунки на роботі, як вибудовувати містке розуміння між колегами і керівництвом та які інструменти допоможуть кожному з нас відчувати себе впевнено і цінно у команді. Сьогодні у нас буде розмова, у нас є у нас телефонний дзвінок з коучем Юлія Гордієнко-Роїк. Пані Юлія, добрий день.
Так, доброго дня, дорогі ведучі, доброго дня, дорогі слухачі.
Дуже дякую.
Рада знову бути з вами.
То взаємно. Ми дуже дякуємо. Дуже дякую вам, що ви сьогодні до нас доєдналися. Говоримо про офісні стосунки, робочі такі стосунки. І маю питаннячко до вас. Чому для сучасного працівника от так важливо вміти знаходити спільну мову з колегами, ну і, звичайно ж, з керівництвом?
Ви знаєте, у світі сучасних технологій, де є зараз дуже багато різних курсів онлайн, офлайн, у вільному доступі, так склалося, що наші хардскіли, тобто навички саме по професії, вони можуть набутися дуже швидко. От. А, власне, такі софт-скіли, наші якісь особливості характеру, наші, можна сказати так, м'які навички, навички характеру, вони набуваються дуже, дуже довго. І тому останнім часом дуже цінується саме софт-скіли, оскільки вже доведено, ну, наприклад, коли людина має досвід, вона в роботі може бути менш ефективною, ніж людина, в якої менше досвіду, але, скажімо, в неї кращі комунікативні навички, вона більш проактивна, вона шукає шляхи виходу, що саме є прикладом так званих м'яких навичок. Так? Тому зараз, от, власне, вміння знаходити спільну мову в команді і побудова стосунків, вона має більш важливе значення. І ще враховуючи той факт, що зараз і віддалена робота дуже розповсюджена, і на ринку праці спостерігається міграція, в тому числі значна частина в Україні.
Юлія, скажіть, маю таке питання. А як же ж от навчитися правильно висловлювати свої думки чітко і переконливо, але при цьому не викликаючи конфлікту?
Ну, з власного досвіду можу сказати, мені особисто дуже допомогло формування думки від я-повідомлення. Якщо говорити про ну, взагалі контекст та побудови комунікації, відповідно, говорити від себе, що я відчуваю, що це є моя думка. Тобто не оцінюючи думки іншого, наприклад, там, ти знаєш, твоя думка є такою-то, так, чи, ну, тобто формувати комунікацію через я-повідомлення. І можу сказати, що, власне, впевненість – це є постійна робота над собою, адже впевнено висловлювати свою думку ми можемо тоді, коли ми постійно працюємо над собою. Це можна зробити, наприклад, у стосунку з друзями чи з близькими людьми, з якими не страшно висловити свою думку. Ось, ну, якщо вже є дуже складно у формуванні, у самовираженні, ну, зараз є дуже багато хороших психологів, які можуть з тим допомогти також.
Юлія, а як правильно розподіляти завдання для того, щоб уникати образ, ну і якихось перекосів у роботі?
Я ж, знову ж таки, буду говорити зі свого власного досвіду. Мені допомагає те, що я виділяю, так як в мене велика завантаженість, я виділяю найпріоритетніші завдання. Серед найпріоритетніших в мене в основному є три-чотири завдання, яким я приділяю значну частину свого часу. А по відношенню до інших завдань, якщо я знаю, що це буде десь залежати іншим колегам від моїх результатів, я просто інформую чи узгоджую терміни з ними з повагою до своєї зайнятості і з повагою до часу своїх колег і їх праці.
А, а як навчатися приймати критику від колег, ну або ж того самого керівника, але щоб це було без образи і, можливо, якоїсь м, такої оборонної реакції?
А, ви знаєте, <laughs> це таке дуже цікаве питання. А, можу поділитися, що ем, часом усвідомлення того, що люди нас інші не хочуть зранити, воно вже дає якесь полегшення у сприйнятті. Так само головне розуміння, що це є думка і оцінка іншої людини, хто говорить, якщо, наприклад, щось заділо, чи в тому, що інший колега сказав відносно роботи, чи в оцінці. От, тому, власне, варто переводити це у конструктивне русло. Мені, наприклад, завжди допомагало, коли я висловлюю свою думку, а якісь вносити пропозиції, як я можу вирішити ту чи іншу ситуацію. Тобто, якщо у вас є якась пропозиція, так, знову ж таки, формувати це у вигляді, власне, своєї думки, щоб ви колега розумів, що це не з вашої сторони є от така, можна сказати, об'єктивна оцінка, так?
Угу.
І коли зразу вносяться поради на покращення, ось, відповідно, тут вже є якісь маневри до дії, і інший колега, кому ви висловлюєте це, він вже може розуміти, що не задовільняє і які можливі шляхи вирішення. Якщо ж це є по відношенню, власне, до вас, то варто завжди пам'ятати, будь ласка, пам'ятайте, що це є лише суб'єктивна думка, оцінка людини з власного досвіду і е, з власної, ну, е, з, з власної точки зору, адже інша людина, вона не є в вашій ситуації, вона не знає ваших обставин. Так само, як і ви, ви не знаєте, в якому стані людина перебуває, і а, тому а, тут важливо йти на конструктивний діалог. А, добре, якщо ти тут бачиш таке, а, як би це можна було покращити? А, тому що коли, наприклад, у мого керівництва є зауваження до моєї роботи, так, я а, в першу чергу формулюю, як я можу це покращити, і а, питаю поради, чи, наприклад, от, чи ти теж так бачиш, що би ти тут зробила? Ну, якщо, наприклад, це у комунікації з моїм керівником. А, тому це допомагає перевести у конструктивне русло і справді досягти, ну, якихось хороших результатів, і налагоджується ця взаємодія в команді, тому що є розуміння, що ви працюєте на спільний результат.
Юлія, дякую вам за вашу відповідь. Нагадайте, будь ласка, мені і нашим слухачам, що таке техніки активного слухання і емпатії, і як, наскільки вони важливі для роботи у колективі.
Це теж таке дуже цікаве питання. Техніки активного слухання, коли ви слухаєте співрозмовника, не перебиваючи, не оцінюючи, намагаючись його відчути і зрозуміти. В першу чергу, це коли ви не перебиваєте і людина е, говорить те, що вона відчуває, те, що вона думає, і те, що з нею відбувається. Якщо говорити стосовно техніки емпатії, звичайно, ми всі є люди, і якщо говорити про комунікацію, власне, у команді, коли працюють на спільний результат, коли працюють на якусь мету, тут важливо пам'ятати, що все ж таки треба зосереджуватися і концентруватися на роботі. Тому що, наприклад, якщо говорити там про емпатію у дружніх стосунках, знаєте, вона буває різною. І, наприклад, якщо це близькі стосунки, то там емпатія, ну, можна дозволити собі більший рівень емпатії, так? А якщо говорити про е, а, ділові якісь робочі стосунки, стосунки у колективі, а, то відповідно так, має бути співпереживання, має бути розуміння, але знову ж таки не має втрачатися з, з центру уваги а, те, що е, і від вас очікують якогось результату, і колега має а, щось зробити, і від нього теж очікують роботи. Тому а, тут важливо чітко вибудовувати кордони. Е, окей, добре, ти захворів, але, будь ласка, скажи, коли зможеш надати цю інформацію. А, так, звичайно, я розумію, а, там в тебе щось трапилось, скажи, будь ласка, коли можна до тебе повернутися. Тобто а, тут є інший рівень емпатії, а, і е, важливо, щоб він а, ну, теж не заважав, е, ну, скажімо, роботі і стосункам в колективі.
Юлія, а як вчасно помітити ознаки того, що комунікація в команді ламається?
Ви знаєте, це, <laughs> це дуже важливо вчасно помічати. А це, наприклад, може виражатися у тому, що люди між собою не спілкуються. А це може виражатися у тому, що, наприклад, є лише короткі повідомлення якісь по роботі і обговорення лише робочих питань. Це може бути якийсь різкий тон у комунікації, навіть враховуючи те, що, наприклад, зараз дуже багато людей працює онлайн, відповідно, якщо якісь є короткі повідомлення не, ну, скажімо, не, незрозумілого змісту, та, чи там, ну, може бути з якимось натяком негативу, то це важливо дуже вчасно проговорювати і відслідковувати, оскільки коли, особливо коли люди працюють онлайн, а немає тої атмосфери, і людина поза екраном, вона взагалі може жити іншим життям. Так само і це стосується роботи в офісі, коли ми не спілкуємося, не розуміємо, що відбувається з людиною, яка в неї, наприклад, завантаженість по роботі, а є тільки якісь очікування і не, не проговорення якихось, наприклад, не, не, непорозумінь в роботі.
Юлія, а скажіть, як можна побуду- побудувати діалог з начальством так, щоб, наприклад, твій внесок був не тільки помічений, ну, але і достойно оцінений?
А, дуже гарне питання. Я, знаєте, я, наприклад, з тих людей, які тихо робили свою роботу і ніколи не говорили про свої результати, про те, що я зробила, чого досягла, як це позначилося. В нас всіх є на роботі, ну, принаймні там, в тих організаціях, де є налагоджені ейч ар-процеси, є розмови із ейч ар, є розмови із керівником підбиття підсумків. Дуже важливо висвітлювати якісь свої результати та чим ви пишаєтеся. Просто почати про це говорити, а наскільки ви ними задоволені, ем, який це для вас е, крок, а, у чому ви виросли. А тому що я помітила, що, наприклад, одні люди приходять в компанію, і вони можуть рости дуже швидко. Інші люди, вони приходять, працюють роками на одному і тому самому місці, без росту зарплати, без кар'єрного росту. І, відповідно, вони не, не говорять про свої результати, вони не говорять те, що вони хочуть, вони не говорять те, що вони вміють, вони не говорять про те, що вони зробили. Знаєте, коли, наприклад, клієнти приходять до мене на кар'єрне консультування, я завжди говорю, коли ви прагнете до підвищення чи посади, чи, можливо, ви вже давно працюєте і ви хочете підвищення заробітної плати, будь ласка, робіть коротеньку презентацію своїх досягнень, наскільки ваше коло обов'язків виросло, чого ви навчилися, яких навичок ви набули, які у вас є результати. І е, просто не боятися про це говорити, бо, чесно, мені було е, ще декілька років тому незручно про таке говорити. <laughs>
Юлія, а от дуже важливе питання. Для мене, наприклад, я людина доволі емпатична, я себе так можу назвати. І от дивіться, таке питання.
Угу.
Як збалансувати щирість у спілкуванні з професійною дистанцією?
Угу. Дуже добре вас розумію, оскільки е, я теж дуже емпатійна людина. І особисто, е, про, говорячи про мій досвід, мені допомогло вибудовування особистих кордонів. А, тому що чітко важливо усвідомлювати, що це є твій колега, це людина, з якою ви пересікаєтеся по роботі. А, це ніяк не розходиться, ну, тобто, а, розуміти рівень наближеності, усвідомлювати рівень наближеності людини до вас. А, і а, коли це Ну, скажімо, стосунки на роботі, так, стосунки у команді. Важливо доносити, якщо, наприклад, щось ранить, так, чи щось зачепило, задавати уточнюючі питання. Мені особисто дуже допоміг у цьому коучинг, оскільки я ніколи не думала, що внутрішній світ іншої людини може бути настільки багатосторонній і різноманітний, оскільки переважно я оцінювала думку іншої людини, ну, скажімо, зі свого досвіду, так? От, наприклад, а та людина так себе повела чи так сказала, я би сказала це, наприклад, у таких випадках. А коли починаєш спілкуватися з людиною і пізнавати її світ, розумієш, що в неї є свій шлях, в неї є свої тригери, в неї є якісь свої ситуації, до яких вона, хочеш чи не хочеш, повертається і діє, виходячи з минулого досвіду. Тому тут ще важливо не тільки відбудовувати там зовнішні, внутрішні кордони, так? І не боятися сказати, ти знаєш, будь ласка, не говори так зі мною, мене це зачіпає. Але і так само важливо пізнавати світ іншої людини і не боятися запитати, відповідно, а, а чому ти так вважаєш, а ну, що повпливало на твою думку? Тобто, якщо говорити про рівень емпатії, просто, знаєте, і якщо, наприклад, такі інструменти не допомагають, тоді вже якось відсторонено будувати стосунки у колективі. От. Але, відповідно, завжди пам'ятати про свою самоцінність і про а, <laughs> а, свою якусь особливість таку. Так.
Юлія, я дякую за ваші відповіді. Наостанок нашої розмови, от, наприклад, якби зараз у вас був шанс дати, в принципі, цей шанс у вас є, е, дати лише одну пораду людині, яка хоче почуватися впевнено і гармонійно у своєму колективі, яка б ця, яка б ця порада була?
Ви знаєте, я би, напевно, порадила, будьте сміливі та набувайте досвіду, бо у кожного з нас свій неповторний шлях, свій особливий шлях. І тому пробуйте те, що підходить саме вам, пробуйте те, що підходить саме для вас, Бо в кожного є якісь особливості, та в кожного є якісь неповторні свої риси. Розкривайтеся, пробуйте та творіть, і в тому числі у стосунках.
Я дуже дякую вам і за цю пораду, і за те, що ви допомогли розібратися в цих питаннях. Друзі, нагадую, на сьогодні в гостях була коуч Юлія Гордієнко-Роїк. Пані Юлія, дякую вам за розмову. Щиро сподіваюся, ми з вами ще почуємось. Гарного дня і всього найкращого.
Так, так, гарного дня, дуже дякую за запрошення.
До побачення.
Всім слухачам гарного дня, до побачення.
Лише світло, лише добро, лише надія.
Radio Golos Nadii.